Доброго дня, любі друзі! Зараз подивимось, які подарунки є, будуть найближчим часом для вас від долі. Що ви отримаєте? Буде три варіанти. Будь ласочка, загадуйте одну з трьох цифр. А можливо, ви хочете всі три подарунки, да? То тоді подивіться. Можливо, ви отримаєте всі три подарунки. І буду вам вдячна, якщо ви про це потім розкажете в коментарях. І так, три подарунки для вас від долі. Раз, два, три. Ох, як, як цікаво. І так, сімка пентаклій. Про що вона нам каже? А, які це можуть бути подарунки? Дивіться, карта вас попереджає не час приймати, починати важливих справ. Можете просто отримати менше. Час здобувати знання, вам їх зараз катастрофічно не вистачає. То який тут подарунок? Вам дається час, доля. Вам дає час на те, щоб ви зібрали інформацію для своєї дії. Сатурн зайшов в риби. Сатурн любить порядок, Сатурн любить режим. Да? То він вам обов'язково допоможе отримати вашу мету, досягнути вашої цілі. Але да, зробіть від себе все необхідне. Зрозуміло? Далі, другий подарунок. Шістка кубків. Про що це для нас? Перевернута. Це можуть бути зміни в житті та роботі. Це оновлення одразу в декількох сферах вашого життя. А, але карта вам каже, треба відпустити минуле. Старі відчуття заважають а, відчути вам смак сьогодення. Час почати життя з чистого аркушу. Тобто для вас все відкрито. Просто звільніть місце для нового в своєму життю. Через а, відпускання да, а, минулого. Хай воно залишається там. Беріть собі тільки досвід і все інше хай залишається в минулому. Всі болі і так далі. Да? І так, шістка жезлів. Про що це вона нам каже? А, про якусь конкуренцію. Ви тут можете прийти не першим до своєї мети, да? От, а, але дивіться, в чому тут може бути е, подарунок? В тому, що карта вас попереджає. Якщо ви зараз А, хочете, наприклад, зайнятися якоюсь нерухомістю або ще щось, да, карта вас попереджає зараз, не час так само. Зберіть більше інформації, тому що тут можливе шахрайство. То який для вас подарунок, якщо ви прислухаєтесь, візьмете відповідальність на себе за все, що у вас зараз буде відбуватися, да, то ви не, у вас не буде втрат. Ви просто щось відтермінуєте, але то найкраще, ніж, наприклад, підписати якісь, купити квартиру з підробленими документами. Да? Зрозуміло? А, так, давайте подивимось. Під три карти покладу вам благословення роду. Під ці подаруночки. Три подарунки для вас. Ну тут схоже, більше інформації. Можливо, навіть, дивіться, це все ж таки про одну людину, да? Можливо, тут і не треба обирати а, якийсь один варіант, да? То вам просто а, карти як, а, як подарунок вам карти просто підказують, щоб ви нічого не втратили. От і все. От і все. Які ще вам три подаруночки, да? Це, дивіться, через медитації, на практики, духовні практики енергетичні, да, знайдете баланс. Тут що треба? Ну, баланс вам, вас, звісно, тут ще і отримання інформації, коли ви очищуєтеся і свої канали енергетичні очищуєте, да, через якісь вправи, от, то, звісно, ви отримаєте тут інформацію, котра вам потрібна. Це безумовно, можете не сумніватися. Якщо ніколи не займалися практиками, будь ласка, можете мені не вірити, а поекспериментуйте. Да? От, тут який подаруночок? Тут у вас затишок, тут у вас добробут, тут у вас все добре. Да? І тут який подаруночок? Дивіться, тут каже, замало інформації, да, окей, тоді я приділю собі час, собі улюбленій. І тоді я зберу ту інформацію, але, бачите, тут пані задоволена. Тобто, якщо вам треба щось відтермінувати, не треба, знаєте, не треба бути на низьких вібраціях, тобто не треба дуже розчаровуватись або ще щось. Карти навпаки хочуть зберегти тут ваші ресурси, вони вам підказують. Зроби так, зроби так, зроби так. Все. Тепер ваш род благословляє вас на духовне пробудження і мудрість в житті. Ваш род а, пишається вашим духовним розвитком. Далі, ваш род благословляє вас на відкриття ваших талантів, щоб ви е, мож, могли створювати уют та атмосферу е, до, дома всюди, де б ви не були. Ви унікальні. Тож цінуйте свою унікальність. От. А можливо, вам тут дом буде подаровано, да? Можна по-іншому подумати. Ваш род благословляє вас на прийняття своєї жіночої природи, на відкриття своєї жіночої мудрості і краси. Ви гідна жінка роду. І навіть якщо ви зараз чоловік, то тут вам кажеться про те, що прийміть жіночу природу в собі. І тоді буде вам і баланс, і затишок всюди, і буде вам гарно. І так, пишіть, як програлося, чи отримали ви ці три подарунки, чи програлося взагалі у вас це. От, а, мені буде дуже цікаво, і я з задоволенням з вами подискусую, дискутую в коментарях. І так, в етері була Софія. З повагою, гарного вам дня!